Всім привіт! Вітаємо вас на новому відосі. Відосик по мертвій двадцять сьомій. Ну, як мертвій? Полуживій. Бо запуститься вона запуститься, але дуже буде печально робити, бо в неї отакий от моцний просто, моцнющий бронепровод з отаким от надсвічником. Це отак от якось воно там надівалося. Тільки що просто воно в мене злетіло. Е, Коротше, мопед куплявся типа як з контейнера, купляли його задорого і довели до такого от стану. Відлетів у них фільтрбокс, їздили без фільтрбокса, в поршню нам по-любому треба заглянути, подивитися, що там робиться. Тут щось рипить трохи в цьому механізмі кікстартера, але теж розберемося, подивимося. Отак от тут вже заколхожено, морда вже куплена китайська і присобачена просто тупо на хомути. Хоча саморезик є, саморезик є, ну, скоріш за все, або там кріплення. Ні, навіть кріплення, певне, не зломані, вони закручені, просто вони, певно, дуже довгі. І є така от, коротше, лабуда. Ну, китайська морда ще й від двадцять восьмої, не двадцять сьомої, а саме П двадцять сім. З отаким отак, як це вам показати? Ну, коротше, колесо тут е, ходить віддільно. А, ось дивіться на вилку, і від вилки видно, що воно віддільно ходить. І щось там жужає. Е, вилка мертва. Вчора, як я її сюди заводив в гараж, я почувствував, що вона так, коротше, нічого взагалі не зробила. Пластик весь вже порозходився, порозбігався десь. Слава Богу, фільтр той, що їздили без нього, він є. Я не знаю, чого не можна було його поставити. Коротше, тако, е, чисто робив біглий осмотр, пробував вчора з бензика, чи він взагалі якісь признаки життя подає, подає. І беру тако за сідушку і розумію, що мопед полурозібраний. Просто тако відкручую кришечку маслобака і все розкидаю. А зараз першим ділом навіть не буду ніяких проблем шукати, треба скинути мотор, заглянути в поршньову, промити, скоріш за все, мотор, тому що якщо їздили без фільтра, багато чого там паршивого може бути. Зато два топливних фільтра поставили підряд. Мені кажеться, що той, що той, мабуть, свою роботу не справляється. Але побачимо по факту. Отакі вже, кстати, болти заколхожені. Не знаю, як це так треба було придумати, але якось так придумали. І китайський карб. А карб ще й типа від тридцять четвертої, типа великий. От така от цікава історія на даний момент. Дуже цікава, дуже, дуже, дуже. Коротше, приступаємо до роботи. А ну-ка, знатоки. Ставимо відос на паузу через десять секунд. Що означає, коли в поплавковій камері багато масла? Пауза. Відповідь в коментарях.
А тепер пояснюю. Е, Коротше, <clears throat> масло в поплавковій камері — це, естественно, класний маслонасос. Одне з двох: або він всередині е, вже не робочий, або просто пускає сальник. Сальник набирає повнюсінький мотор масла, і масло пре, ну, пре вверх, тому що бачок у нас зверху. А щоб був уровень, воно буде завжди піднімати до уровня, скільки масла бакові. От воно і піднімає через колектор, а колекторі у нас нема масла. Значить, це все-таки сам механізм маслонасоса здох. Получається так. Ну, реально колектор пустий. Хоча, а, я вчора бенз бризкав, може, воно його і типа засосало. Ну, це ми побачимо, коли знімемо мотор і подивимося, чи всередині є масло. Якщо масла всередині немає, значить, сальник хороший, а маслонасос не хороший. Так що його треба буде розібрати, вимити, почистити, промити, і, можливо, він перестане лити масло. Ну, сам факт, масло він сюди натягнув конкретно. Це я взагалі зразу, в принципі, побачив. Я просто тако зняв, тут патрубок був, отой во. Знімаю, дивлюся, а тут все в маслі і в землі. Ось ось земля і масло. Коротше, отакі от фокуси. А саме ще фокус, який я побачив, тільки що при розборі. Дивіться, бачите, он до... Он до трубочка така, он та отаго, отаго. А бачите, що вона нікуди не йде? А он до, бачите, штуцер з бака. Отакі от теж фокуси. Тут болт на бік. Коротше, болтів за, за весь час, поки я все знімаю, он тут зняв вихлопну, яка сто мільйонів раз різана, прям різана вона капець, взагалі капітально. Хтось хотів почистити її, але почистив якось її, навірно, неправильно, розрізав її повністю всеньку на куски. Коротше, жодного оригінального болта. Продовжуємо поки що далі. Так, коротше, масло юшить повним ходом. Повний мотор масла, і це я вже разок тако брав і зливав. <clears throat> Так що поки що циліндр не буду скривати, бо вскривати з отаким гом, типа не камільфо. І це я вже змив, це я вже раз тільки що його помив. Бачите, тут вже не чорне. Е, і це капець, коротше. Дивіться, даже тормоза, коротше, пробую тако пальцем. Та, а, можна на диску показати. Дивіться. А! Задовбуть. Е, коротше, дивіться, тут все в маслі. Сумніваюся, що цей мопед тормозив нормально. І, естественно, там же на картері так же само тут було куча масла. Прям літолу якогось чи саль... Ні, наверно, солідолу. Коротше, солідолу тут було наваськано так, що воно навіть на колодки позакидувало, і сто відсотків, що мопед не тормозив. Поршньова оказалася вже міняна, китайська, хоча я думав, що реально вона оригінальна. Сказали, що з контейнера його колись там брали. Но реально, по факту, я не знаю коли. Тому що болтів оригінальних тут дуже мало. Е, кришку, кстати, кришку навіть не зміг зняти, воздухана, це якийсь капець, де це той болтик? Немає його, коротше, вже. А, во.
Прийшлось розпилювати, бо тут дуже багато отаких під шестигранник болтиків накрутили. Отут от так само. Під шестигранник, під шестигранник. Коротше, дуже багато приколясів. Я вже, чесно, граюся тут, мабуть, часа два. За два часа можна мотор геть розколоти. І, возможно, і зібрати. Ну, точніше, можна зібрати. За два часа можна повністю капіталочку зробити. Ну це якщо дуже сильно старатися. А тут стараєшся, а ніфіга ще не виходить. Так що зараз, е, зараз що? Зараз, зараз виносимо на двір, подивимося, чи є в мене бенз, щоб помити мотор. Е, Щось там остатки остались реально по факту. Відмиємо його якось, якимсь чином. Вже масло те хай вибігає любими щелями, як хоче, бо мені треба буде все одно його перевертати. Бо тут теж отаке от закозяне. Салінблоків, естественно, нема. Ну цей ще такий полурак. Ну да, він типа держиться, але я думаю, його треба буде теж поміняти, бо це буде не діло. Так що розбираємо, не розбираємо точніше, а зараз будемо мити його. Помию, а тоді вже зніму циліндр, подивимося, що в циліндрі. Е, навіть не в циліндрі, нам сто відсотків все одно треба промити мотор. Вже наступний день мотор як зміг відмив. Е, що по ітогу? Е, все на герметику. Абсолютно все. Дивіться, лепестковий на герметику, сальники були на герметику, сальники різні. Різні і на герметику. Не розумію, чи може один мінявся, тобто мінявся той, що з лівої сторони, цей, що чорненький, бо цей зелененький стояв з цієї сторони. Або взагалі не знаю, що тут происходило в моторі, тому що він по-любому сто відсотків вже робився, коловся. То, що я вам казав, що поршньова не рідна. Е, ну, то таке. Колінвал рідний, уже з люфтами, але є. Тобто не є, а я ограничений в можливостях ідеального мотора. Тобто не можу зробити в ідеал, бо є певна сума на роботу. Колінвал, дивіться, беру за шийку, і вона крутиться. І якщо по ньому бити, так само є люфт. З цієї сторони, якщо колінвал брати, да, теж люфтить на підшипниках. Тут люфтить. І тут люфтить. І плюс до всього. О, бачите, прогризана. Прогризаний шатун. І отака теж в нас історія. Ну, якщо тако зібрати сепаратор і палець, на пальцеві, звісно, теж вироботка, але поршень буде мінятися, то палець буде другий. Ну, ну люфтить, конечно, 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 люфтить.
Але колінвал тут, зараз колінвал купити буде пів- півтори, підшипники сімсот десь гривень. Сальники, ну сальники любым образом, звісно, міняти. І я от не знаю, що з цим робити. Типу, треба зробити дешевше, а дешевше це якраз не міняти колінвал. Бо поршневу міняти я не буду, поміняю тільки поршня. Поршень тут, коротше, поршень S E, а от на поршневій нічого не написано. Тобто, може, це пальона S E. Выработки отут під верх мінімально, тобто реально поставити новий поршень і буде норм, але выработка є. Десь я тут понизу пробував на одному якомусь вікні. Прям жорсткий був перепад. На нижній мерті. О, тут. От. От там от. Світла немає, не покажу. Або отак от, але фокуса немає. Вон, бачите, полоска. Це мертва нижня точка. Ну, я думаю, нові кольця спасуть, тобто новий поршень. А що новий поршень? Тому що, щоб точно все зійшлось чітко. Колечка у нас стерті. От компресіонне, воно тонесеньке. Е, і плюс е, палець віддільно купити не можна на поршень, а палець нам теж треба. Через то поршень в зборі поміняємо все разом. Я думаю, воно їздити буде. Якщо воно на цьому колінвалу їздило, то я думаю, так і, і поїде. Е, що ще по приколам? По приколам. Варіатор. Дивіться, як з'їдений. Варіатор ми міняти точно не будемо. Коротше, капець, реально, я б хотів би дуже сильно зробити тут капіталку, щоб все було вже чітко. Ще в маслонасосі треба поміняти сальника. Бачите, все відмитеньке, гарненьке. Не міг відкрутити генератора. Коротше, гайку я не знаю, чим закручували. Її дуже сильно попортили, що прийшлось відкручувати головкою на п'ятнадцять. А всі ви знаєте, що тут завжди на чотирнадцять. Я її вже підпиляв, фрезою погрався. Тепер вона похожа на гайку, є грані. А, да, кстати, вона ще й спиляна, тому що по ній видно, що вона, бачите, така на бік стала. Отак от. Ну, я вже підправив, все, вона стає в головку на чотирнадцять і ще, в принципі, поїзде. Ремінь так само. Ну, ремінь вже сто відсотків під заміну, бо він же, дивіться, він вже проточений. І так, і зверху проточений. І тут вже, дивіться, нитки полізли, вже десь нитка взагалі втекла. Кстати, не дивився, що по Ну, кстати, такого то ще більш-менш. Але нитки вже полізли, то вже. Коротше, треба підбити суму, як буде стоїти поміняти разом і колінвал з підшипниками. І посчитати суму, як буде без. Але воно від'їздить максимум сезон. З таким колінвалом максимум сезон. Типа люфти, ну такі, ну. Я б не сказав би, що ж ужасні прям. Моторчик, кстати, промитий. Підшипники не сильно шумлять зараз на суху, вони зараз сухенькі. Після бензину. Ну, типа, просто. Ну, більш-менш, ну я не знаю, ну я не можу так оце, що треба себе ограничувати в возможностях не міняти колінвал. Ну, коротше, зараз будемо посчитаємо, пересчитаємо. Далі сайлентблоки вже підготовив, треба буде міняти. Е, посчитаємо, посчитаємо і будемо думати, що з ним робити. Не хоче моя душа страдати. Це не той випадок, як з сепією, там хоча б хоч щось трималось. А тут, дивіться, ну просто воно все в холосту. І плюс, ось дивіться, я шатав такого, а пошатав отакого. А, ні, зараз не чути. Коротше, тут випадок серйозний. Я не можу це так лишати. Колем мотор, міняємо колінвал, міняємо підшипники, міняємо все. Так, нарешті я вже зібрав всі запчастини, підшипнички Койо, сальнички. Е, колінвал взяли дешевий, тому що треба зробити чим поекономніше. Камацу, якось він так називається. Ну, я колись такий ставив на щось. То вроді би то був нормальний і, в принципі, багато чув відгуків, що більш-менш можна їздити. Е, поршеньок СПІ, е, підшипнички в переднє колесо. Так, це пакет від Silent блоків. Так, патрубок, ремінь, е, надсвічник, катушка з бронепроводом. Це все взяли дешеве, ліпай. Чи ні, чи катушка не ліпай. Тері. Ну, почти ліпай, но не ліпай. Думаю, робити буде. Ну, нам ж треба дешевше скласти, то й дешевше і робимо. Е, салінблок Аморта вже замінив, вон ще салінблочки нижні головні. І коли чистив картера, ну ще не дочистив. Коротше, замітив таку от штучку. Дивіться, дивіться, яке. Як будто його хтось жував. Ну, це, в принципі, нам ні на що не впливає. А от то, що отут оце набите, оце, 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 ось, ви бачите, видно, що воно набите і воно стирчить. І аби сальника не порвало, коли будемо ставити. І тут так само набите.
І так само стирчить. Ну, це ми виправимо. В принципі, фрезером акуратно все зробимо. Головку я вже теж почистив. Більш-менш норм. Так що зараз міняю сайлентблоки і збираю мотор. Показувати цього не буду, вже будемо дивитися по результату, чи щось вийде, чи не вийде, бо поршньова я все-таки ж треба було зекономити, поміняємо тільки поршня, а чи воно буде нормально робити, а ніхто цього не знає. Тим паче на китайському карбові, ще й від тридцять четвертої великому. Не знаю, що з цього вийде, але щось вийде. Моторчик уже на базі, але ще не запускався. Не запускався по причині того, що у нас були злетівші патрубки, треба передивитися. Де там той вакуумник? Я його загубив. А, вон він лежить. Подивитися, чи він працюючий, і всі трубочки попродувати, бо якщо воно було відключене, то там має бути сахар. Я в цьому більш-менш впевнений, але, ну, подивимося, коротше. І, кстати, е, можливо, хтось з вас задався питанням, чого я купив зразу катушку з бронепроводом, а не просто бронепровід. Де це наша стара катушка? Стара катушка уже не оригінальна, так само, скоріш за все, ліпай. І при... проблема в тому, що отут іде не саморез, що можна бронепровід накрутити новий. Тут іде просто така паличка, а бронепровід звідси не викручується, тому що це оці китайські, оці от китайські катушки. В них нема самореза тут всередині, щоб бронепровід накручувати просто новий. Вони туди просто приклеєні зразу до оцього, не знаю, як назвати, штифта, не знаю, коротше, що-небудь, як хочете, так і називайте. Ну, коротше, сюди бронепровід просто вже не накрутиться. Через то ми міняємо катушечку. Зараз нам треба поставити катушечку, поставити бронепровід, поставити всю вакуумну систему, а все остальне вже підключене, стоїть на своїх місцях. Тут за- зробив нові болти, повсюду поробив різьби, поновив, тому що навіть вакуумник його вже знімали, тут болт був на бік вкручений. Різьбу виправив, все зробив, трошечки додаю своїх болтів, плюс-мінус, щоб були схожі на оригінальні. Сюди в мене на вихлоп не було, але і ці, в принципі, нормальні, слава Богу, що різьби хоч є. Це вже теж дуже добре. Замітив, кстати, перед цим не замітив, а потім вже замітив, що немає прокладки на кришці. Вона, бачите, трошечки не в зазорі. А так, в принципі, вже все гуд. Мотор стоїть на місці. Да, кстати, нам ще ж колесо треба розбирати. Ну, поки що ми поставимо топливну, зробимо. Поставимо катушечку з бронепроводом, запустимо, а тоді вже перейдемо до колеса. Ну і тут треба буде пластик, звісно, весь позбирати. Болтів вообще нема на пластику. Вообще. Оці болти не відкручуються, оцей ще відкрутився, цей прокручується на місці. Де вони такі болти взяли, щоб їх сюди закрутити, я не знаю. Будемо зрізати, а може я так і оставлю, в принципі. Ну, бо я вже пару штук таких зрізав. Тут, а по моторі. Так що поки що ви поняли, граємося далі. І ще нові фокуси повилазили. Полік то був, естественно, не прикручений. Ну, дивіться, тут герметиком забиті різьби просто. Та одна є, та забита, ця забита і ця забита. Тут болта не було. І ще отаке побачив. Прикольно. Обірвано чи зрізано, непонятно.
Mm. Ну, такі ніби відкусені, да, дуже рівненько. Хтось спеціально відкусив. Для чого це робити, я не розумію. Просто, може, це хтось спеціально. Це по-любому хтось спеціально це зробив. І це ж просто на топливо, на датчик. Для чого це робити, непонятно. Коротше, це якийсь не мопед, а чорті що. Чесно. Коротше, я його вже зібрав. Топливну зібрав. Електрику тут поправив, катушечку поставив, бронепроводик поставив. Все, коротше, робить. Не міг запустити його вчора. Він чисто схватував, якщо чисто на, зразу напряму в карб ввалити бензу, тоді він запускався на п'ять секунд і зразу тух, і все, і опять так само тільки робити. І ніяк по-другому. Поміняв другого вакуумника. Тепер вакуумник качає сильно, топливо гарно поступає, але все одно треба з закритим карбом. Як так, що так, подсос воздуха на свіжозібраному моторі? Сумніваюсь, звісно. Але треба шукати причину. Ну, зато він хоч трохи, но довше став робити з новим вакуумником. Ну, не новим, звісно, но другим. І плюс, думаю, трошки віддихну від нього, помию фільтра, е, фільтрбокса. Е, фільтрбокс я помив, звісно, але він без поролонки. От його друга часть, це я сюди поклав, бо зараз буду паяти, бо крім того, що він без поролонки, він ще й... Де це? Ну це ж це тріщина чи це? А, ось о тріщина. Де це я звідси не бачу. А, вот, дивіться, бачите, воно просвіщається. Треба запаяти. І поставимо ще нову поролоночку. Цим, звісно, що я поставлю зараз фільтра, я зменшую подачу воздуха, і типа топлива мало би хватати. Але має він і без фільтра робити, але він не хоче без нього робити. Оце чисто я можу його запустити і тако рукою підзакривати карба, і так він оце більш-менш робить. По-другому ніяк. Що так, ще будемо розбиратися. Ну зараз я поки що запаяю фільтра, зберу фільтр бокса, і тоді будемо гратися далі. Коротше, бій з цією двадцять сьомою майже завершений. Е, коротше, що було зроблено? Чого не хотів робити мопед? Не хотів він робити із-за того карба китайського, на якому написано Keihin Japan, але не набито, а написано на ньому. Він із-за нього і не хотів робити. Коротше, йому було на ньому дуже багато воздуха. По-перше, що там іде додаткова трубка до датчика температури в фільтр, той, що додає, там і зменшує воздух, якась там така лабуда. І плюс до того, просто, просто, напевно, він такої якості. Поставив я свій карб. Це карб, який в мене валявся. Він не ідеальний, бачите, на гаючках. Але на ньому мопед запрацював. Реально нормально запрацював. Е, тільки є нюанси з фільтрбоксом. Це, коротше, китайський фільтрбокс, не оригінальний, це він був з цим мопедом. Е, дирку ви бачили, я запаяв. Коротше, зібрав я вже все, поставив новий патрубочок, все класно налізло, хомутик новенький, все бомбово. Але кришка з самим боксом не сходиться. Тут великий зазор, величезний. І звук ви зараз, ну зараз я запущу, ви, ви почуєте, типу, що звук відкритий, як будто, ну, фільтр, типу, дирявий. Реально як дирявий.
Е, поміняв вакуумник, поставив теж свій. Е, Карп я сказав, що свій. В принципі, настроївся він. Обороти скидає, обороти піднімає, все чітко, це хоч оригінальний. І це таке, як тут має бути. Маленький Кейхін, він на двадцять сьому Діо. Хоча я його зняв вроді би то з Ліада. Да, це з Ліада карп я зняв. Це Ліад був на металоломі, а я щось там приїжджав на металолом і замітив того Ліада, то познімав трохи з нього запчасті, позабирав. То якраз пригодився цей карп. Ну, нюанси є. Він на гаєчках оце закріплений, плюс не було втулки під електроклапан, або я її загубив, або що. Ну, коротше, забили нову втулку, е, поставили нову голочку. І мопедик е, стоїть від вчорашнього дня. Я не знаю, як він зараз запуститься, але надіюсь, запуститься гарно. Без газу! Без газу, реально без газу. О, слухайте звук цей. Зараз він не скидає на холості із-за того, що він холодний. Зараз електроклапан працює, то типа я зараз газну, він опять буде тримати обороти. Це зараз повишені обороти із-за електроклапана. Але сам звук ви чуєте, да, що фільтр ніби як дирявий. Ну, коротше, отакі от фокуси. Тут все працює. Е, пластик, ви знаєте, да, я сказав, що він був прям розібраний, ніякого болта не було. Е, сюди болтів в полік я не зміг підібрати таких довгих, бо, оказується, з поліка тридцять четвертої не підходять, бо там коротші, ніж тут, тут довгі. Е, тут цей пластик я прикрутив. Е, лижі тут були запхані саморези е, з цими. Боже, забувся, як ці штучки звуться. Коротше, то що... А, дюбеля, во, тут були запхані дюбеля і закручено саморезами. Я поставив туди закладні, закрутив, все тепер чотенько тримається, крепкенько. Все бомбово. А зараз приступимо до оцього. Коротше, зараз всі ви знаєте, як це робиться. Ну, колесо зняти елементарно, розкрутив, витягнув. Тут то головне цю втулочку не провтикати, тут зняти тормозний, і ми доберемося до підшипників. Дивіться. У-у-у. Ну ось ви наш винуватець переднього люфта. Отакий от. Слава Богу, що вони стоять хоч в посадочних, надіюсь, не треба буде нічого колхозити, щоб вони стояли. Думаю, посадочні ще норм. Ну і другий винуватець так же ж само.
Фокуси. Е, Що зараз робимо? Зараз береться люба якась, не знаю що, ну давайте, наприклад. Наприклад, наприклад. Ем, а вона десь то не тут, та штучка, яку я шукаю. А от, наприклад, така даже. Ну, це не така, як мені треба. Так, ну, ні, не така, дуже груба. У мене є тонша, коротше, пропихається туди. Достається, коротше, на оцю внутрішню обойму, з другої сторони впирається і вибивається. Ну, перед тим бажано нагріти, тільки не сильно, бо це такий метал, що може повести. Це не картера, це трошки таке, що гнеться. Коротше, треба дуже обережно, і там ще всередині, між підшипниками, вроді би, наскільки я не помиляюсь, там ще втулка. І ту втулку нам треба просто почистити і назад туди закласти. Ну, зараз я, коротше, виб'ю, розкажу, як я це зробив, і покажу ту втулку, і все поясню. Ледь вибив ці підшипники, вже за допомогою отакої от просто желізної палички. Вибив нарешті підшипники з горем пополам, реально важко було вибити. Коротше, дивіться, ось ця втулочка, що я казав, всередині проміжуточна. Е, щоб вибити підшипник, коротше, втулочка стоїть отак от між ними. Але вона всередині, типу, всередині колеса ходить, типу, туди-сюди. Її тако легенько наклоняєте, обоймочка просвітляється і по обоймочці б'ється. Все одно ж його викидати, яка різниця, де по ньому бити. Коротше, отакий стан підшипників, каюк їм повний. І оцю втулочку треба теж зараз ще відмити, бо колесо, то я вже тут все повідмивав. Посадочні, звісно, тут кріп... кріпчайші. Бо я думав, що посадочним буде хана, але ні, підшипники єлі вибились, реально, я вже дубасив і цим, і цим, і цим. Єлі одного вибив, а потім вже взяв таке прям серйозне зубило, поставив і вибив другий. Отака от ситуація. Коротше, і буду ще все-таки міняти пера. Тому що вони не робочі, їздити по сільській місцевості, то підшипникам прийде дуже швидко каюк, якщо вилку не поміняти. Ну, тобто самі пера. Вони просто завмерли в одному місці. Вони не шевеляться, плюс вони вже все вже прям ржавчина конкретна. Даже відновлювати безсмислено. Будуть пера ліпай. Так що зараз що? А, підшипники. Як поставити нові? Взагалі без проблем. Просто береться щось по діаметру зовнішньої обойми, ставиться і забивається. Тут ось є, типа, стопора, грубо говоря, типа підшипники тут перезабити чи щось чи не добити тут неможливо. Просто забиваються і головне не забути втулочку всередину вкинути. Так само з другої сторони є сходинка посадочного. От так от. Коротше, то зараз відмиваємо і забиваємо. І ще, я ж не показав, що сальника я виймав. Сальник вже був покрашений, такий теж, бачите, який, який стан. Єлі я його акуратно вийняв, теж його треба промити і поставити назад. Це він стоїть в нас з цієї сторони. Вилочка, перочка на місці. Такі от модні наклейки, ліпай. Кстати, так і ліпай тут і стояв ліпай.
Тут, коротше, якось написано. Пробував я їх вжати, коротше, ніяк не вжимаються вообще, просто мертві наглухо. Просто труп. Підшипнички на місці, все зібране, коротше, все таке гарненьке. Нічого тепер не люфтить, не тарабанить. Е, і знайшов ще косячки, маленький косячок, ось проводочок на сигналочку зараз перепаяємо чи перемотаємо, поставимо клюв і буде мопед готовий. Мопедик готовий. Вже у нас наступний мопедик та ремонтик. Коротше, вилочка на ось тільки вище, і мопедик тепер на лапці не стоїть. Він тільки висить на ній на бік. Хотів би я вам показати, що він їде, але передні тормоза, тросик заклинивший. В принципі, вони там і нікому не треба, через то їх не міняв, бо колодки нормальні. То не зможу засняти, тому що треба їхати одною рукою, якраз правою, а передні тормоза справа. А двома руками як? Нема в мене ще модної камери, щоб вам це все показати. Ну, коротше, ви бачили, що він на ходу, вилочка замінена, все замінено, що треба замінити. І мопед готовий. Отакий от корч. Реально корч. Типа, бідолашний. А, і ще я почув, тільки що у нього поплавок там труситься, коротше, зломаний. Так що отак от. З цього, я думаю, вже і так достатньо цієї проробленої роботи і дуже багато часу. Так що всім дякую за перегляд. Лайк, підписка, турнічок.